Привіт! Дякую, що завітала на медитацію «Вогонь моєї сили». Вона допоможе тобі відчути впевненість у собі, побачити реалізовану версію свого майбутнього і прожити стан, коли твоє бажання вже здійснилося. Медитація буде більш глибокою, тому найкраще її робити лежачи в зручному положенні. Якщо такої можливості немає, сядь зручно, щоб спина була пряма, але тіло розслаблене. Плавно заплющуй очі і починай глибоко дихати. Зроби кілька повільних, глибоких вдихів і м'яких видихів. Перенеси увагу у своє тіло. Почни з ніг. З видихом відпускай напруження в стопах, литках, колінах. Відчуй, як розслаблюються стегна, сідниці. Перенеси увагу на живіт. Зроби вдих у цю зону і на видиху дозволь м'язам живота розслабитися.
Живіт м'який, вільний. Це центр твоєї енергії. Тепер груди, плечі, руки, долоні. По черзі відпусти їх. Шия, обличчя. Нехай м'язи стають легкими, розслабленими, і усе тіло розчиняється в теплі, затишку, спокої. Зроби ще один вдих і на видиху уяви, що все напруження стікає вниз у землю. З наступним вдихом злегка напруж живіт, а на видиху повністю розслаб його. Повтори кілька разів і відчуй різницю між напругою і спокоєм. Вдих, легке напруження. Видих, повне розслаблення.
Тепер перенеси увагу у свій центр, у сонячне сплетіння трохи вище пупка. Уяви, що там загоряється маленький теплий вогник. На вдисі він стає трохи яскравішим. Коли робиш видих, він розширює тепло по всьому животу. З кожним вдихом вогонь стає сильнішим. Він очищує все зайве, сумніви, сором, нав'язані чужі очікування, тривогу. Усе, що більше не твоє, згорає в полум'ї і залишає лише ясність та силу. Відчуй внутрішню енергію і те, як твій вогонь веде тебе вперед. Уяви, що над тобою виникає м'яка світла хмара. Це хмара твоєї енергії. У ній зберігається вся інформація про тебе, твій досвід, твої мрії, твій потенціал. У цій хмарі є твоє минуле, теперішнє, майбутнє. І там вже існує реалізований сценарій твого бажання.
Перед тобою відкривається світлий блакитний портал. Він м'яко кличе тебе. Зроби крок назустріч. Портал переносить тебе в той момент, де твоє бажання вже здійснене. Подивися навколо, де ти знаходишся, що ти бачиш, які кольори, звуки, які запахи поруч. Подивися на себе, як ти виглядаєш, як рухаєшся, як говориш, який у тебе вираз обличчя, які відчуття в тілі. Зверни увагу на людей поряд, як вони реагують на тебе, як ти взаємодієш зі світом. Дай собі час прожити вже реалізований бажаний сценарій.
Перебуваючи в цьому стані, м'яко запитай себе, що змінилося в мені, коли бажання здійснилося? Які якості я проявила, щоб це стало можливим? Що я відчуваю зараз у серці та в тілі? Дай собі час почути відповіді і відчути зміни в тілі. Тепер перед тобою постає постать. Це майбутня ти, жінка, яка уже пройшла цей шлях. Вона впевнена, сильна, спокійна. Уяви цей образ і подивися їй в очі. Провзаємодій з нею, як тобі хочеться, і запитай, яке головне послання ти даєш мені зараз? Яку пораду залишаєш для мене сьогодні? Прислухайся до відповіді. Це може бути слово, образ, відчуття чи просто енергія. Прийми це.
Зроби вдих і відчуй, що все, що сказала майбутня ти, входить у твоє тіло разом із диханням. Видих, і воно закріплюється в тобі. Подумки повтори кілька тверджень. Я впевнено йду шляхом своїх рішень. Я обираю себе та своє життя. Мій вогонь веде мене вперед. Подякуй майбутній версії себе і вогню в центрі сонячного сплетіння. І м'яко повертай увагу до теперішнього моменту. Дихай, відчувай тіло, стопи, руки, спину. Потягнись та внутрішньо усміхнись собі. Ти є вільна, сильна, яскрава. Ти обираєш і твориш своє життя. Коли будеш готова, розплющ очі. Дякую тобі за практику.